Ну що, друзі, невеликий огляд квартири 70 квадратних метрів, ЖК Файна Таун. Поки що без меблів, буду робити вставочки з дизайн-проекту, щоб ви краще розуміли, як це буде виглядати вже на фінальному етапі. Це у нас кухня-вітальня, це вхідна зона, там буде диван, це ТВ-зона, такий оригінальний короб з підсвіткою, і в тому закутку у нас кухня. Такий вигляд з цього ракурсу. Там у нас шафа купе. І далі йде невеличкий коридор. Наліво це у нас доросла спальня. Також з підсвітками, 3D-панелі на стінах. Короба з підсвітками. Тут буде шафа вбудована такого ж кольору, як на стінах. Тут у нас пральна машина і сушильна машина, бойлер. Це у нас душова кімната. Плитка в такому чорному кольору, темному. Двері пофарбовано в темний з однієї сторони, а з іншої сторони вже в колір стін. Плінтуси і дюраполімер під покраску, під фарбування. І це дитяче. Ось такий вигляд вона має. А так буде в кінці. Досить просторна квартира, багато місця. Цікавий ракурс з підсвітками.